Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про геополітику, про наближення дедлайну для Росії, який озвучив Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Ну а з нами на зв'язку доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка Микола Капітоненко. Пане Миколо, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з соціології, свіжої американської соціології. Отож, переважна більшість виборців Трампа уже підтримують жорсткі санкції проти Росії і вважають її загрозою. Значить, вони підтримують політику «мир завдяки силі», виступають за тверду позицію щодо Росії через її агресію в Україні. Причому цифри там доволі, доволі таки суттєві. 87% респондентів вважають Росію загрозою для безпеки Сполучених Штатів Америки, 76% підтримують санкції на російську нафту, 88% стурбовані співпрацею Росії з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю. Ну і от за ці пару місяців, я так розумію, що на Трампа починає тиснути уже і його виборець. А наскільки соціологія справді може, ну, визначати чи коригувати курс такої людини, як Дональд Трамп, з вашої точки зору?
Я взагалі-то достатньо стримано оцінюю здатність думки виборця вплинути на зовнішню політику, чи то Сполучених Штатів, чи то будь-якої іншої країни. Як правило, виборець зовнішньою політикою не дуже цікавиться, або його думка формується якраз навпаки урядом, ну і взагалі міжнародним контекстом. Тобто, якщо, умовно кажучи, призначити Китай головним ворогом і десь років 8 розповідати публіці, що це загроза, то вона, звичайно, в це повірить і буде про це теж погоджуватися з цим. Бувають моменти такі нечасті в історії, коли суспільна думка справді, по-перше, ділиться майже навпіл, а по-друге, питання зовнішньої політики стають важливими, як, наприклад, для Сполучених Штатів це війна у В'єтнамі чи війна в Іраку. Але це радше виняток, я думаю. В питанні санкцій я не думаю, що Трамп, приймаючи рішення, сильно зважає на соціологію. Бо, ну, з багатьох причин. По-перше, він взагалі на соціологію, я думаю, йому поки що є можливість не зважати сильно, бо проміжні вибори ще достатньо далеко, я маю на увазі вибори до Конгресу, а президентські вибори його не дуже цікавлять, бо він більше не може висуватися і більше президентом не буде. Тому я сказав, що соціологія – це цікава річ, але на прийняття рішення вона впливає не дуже сильно.
Добре, давайте тоді до американо-індійського треку, тому що в публічному просторі там уже так триває, як можна сказати, дискусія, назвемо це так дуже обтічно. Отож, Дональд Трамп сказав, що Індії байдуже, скільки людей в Україні гине від російської воєнної машини, і через це, це я цитую Дональда Трампа, я суттєво підвищу мито, яке Індія сплачує Сполученим Штатам Америки. МЗС Індії, відповідно, заявив, що, шановні, а чого ви до нас прискіпаєтеся, якщо і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки теж ведуть бізнес з Російською Федерацією, ЄС купує значно більше, ну, на значно більші суми і енергоносіїв, і добрив, і всякої іншої продукції. Але оцей фокус Дональда Трампа на Індії і намагання переорієнтувати Індію з російської нафти на якісь інші джерела купівлі нафти. Ну і пригадаємо, що до 21-го року Індія купувала дуже і дуже мало російської нафти, а зараз це, ну, 20% від всього російського експорту. Як ви бачите розвиток цієї ситуації? І там, ну, згадаймо також, що ОПЕК ухвалив рішення про незначне, але збільшення видобутку. У росіян якраз уже можливостей до збільшення видобутку немає. От куди рухається ця історія?
Я не виключаю, що Трамп використовує російсько-українську війну для того, щоб повпливати чи там десь натиснути на своїх різних конкурентів, суперників, партнерів по всьому світу. Бо все-таки для нього пріоритет номер один – це не російсько-українська війна, а посилення позицій Сполучених Штатів або збереження принаймні, бо вони швидко послаблюються останніми десятиліттями. І те, що він використав це посилання на людей, які гинуть в російсько-українській війні, для того, щоб натиснути на Індію, я думаю, що це слабкий аргумент, бо справді індійці цілком слушно вказують на те, що далеко не тільки Індія користується російськими енергоносіями, тому звинувачувати і в цьому це виглядає подвійними стандартами. І я думаю, що в цій такий крок Він в дусі Трампа, бо, як ми побачили за цей майже рік, його зовнішня політика – це суміш таких різнонаправлених погроз різної ступеню рішучості в сподіванні на те, що можна буде досягти результату просто погрозами, а не діями. На когось це справді впливає, змушує змінювати позицію, але оскільки все частіше за цими погрозами не стоять реальні силові ресурси, яких Америці бракує, то він буде зустрічати опір. І в даному конкретному випадку я не знаю, навіщо так піднімати ставки у діалозі з Індією, яка є ключовим партнером Сполучених Штатів в регіоні Південної Азії, одним із ключових потенційних, не знаю, союзників чи теж партнерів в протидії Китаю, бо тут співпадають стратегічні інтереси США і Індії, країною, яку довго називали найбільшою у світі демократією, можливо, і зараз називають, точно не знаю. Тобто, так само, як у випадку з Сполученими Штатами і Європейським Союзом, там, де є історичні підстави, там політичні, геополітичні і культурні для тривалого надійного співробітництва, Трамп намагається щось з цього отримати додаткове, ставлячи під загрозу такі партнерства. Це ризикована стратегія, чи призведе вона до успіху, я не знаю в довгостроковій перспективі, але наразі виглядає так, що ані Індія, ані тим більше Китай не піддаватимуться на цей тиск так, як Трампу хотілося б, бо дуже мало чого Америка може запропонувати натомість і мало чим може натиснути. І оця проблема, вона буде щоразу виникати, і вона ж знову виникне, коли мова дійде до можливих антиросійських санкцій виконання Вашингтону.
Окей, ну а тоді, якщо повернутися до вашої фрази, яку ви, ну, то, по суті, хвилинку тому сказали, що Трамп діє через погрози, за якими може щось стояти, а може і нічого не стояти. Оця історія з двома атомними підводними човнами, які були переміщені у відповідні регіони. До речі, цю фразу розкритикував колишній радник Дональда Трампа ще під час його першої президентської каденції Болтон, який сказав, що ну слухайте, ну підводні човни, якщо вони знаходяться в регіоні патрулювання, то вони вже там знаходяться, вони вже там працюють. І оці всі розповіді про те, що два атомні підводні човни, а ну йдіть туди або не йдіть туди, ну це якась така доволі дивна заява. Тобто він поставив взагалі під сумнів можливість, не те, що можливість, а типу, можливо, взагалі ніхто ніякі човни і не переміщував, але ну як інформаційна історія вона спрацювала. Що ви за цим бачите?
Ну да, я теж думаю, що так працює. Підводні човни ядерні створені для того, щоб знаходитись в русі, для того, щоб їх не можна було вразити чи побачити. І в такий спосіб є важливим елементом ядерної тріади. Тому сказати, що вони колись там були переміщені, вони постійно кудись переміщаються. Я думаю, що Трампа все-таки дістала риторика Медведєва, і він вирішив хоча б щось на це відповісти. Тобто він не втримався і на цей весь тролінг вирішив емоційно відповісти. В нього там були і твіти, і заява ця про човни. Йому просто треба було, ну, зберегти обличчя, не знаю, чи якось такий риторичний прийом застосувати. Бо насправді, якщо говорити про ядерне змагання між Сполученими Штатами і Росією, то воно виходить далеко за межі човнів. І за великим рахунком, те, як воно відбувається, можна було побачити за часів холодної війни. Зокрема, здатність вигравати в ядерних війнах чи погрожувати суперникам ядерною зброєю визначається обсягом ядерного арсеналу, помноженим на рішучість, готовність його застосувати. Обсяг приблизно відомий, Росія, США далеко випереджають решту країн світу. А от щодо готовності його застосувати, рішучості, можуть бути лише орієнтовні оцінки, які якраз і робляться на підставі або доктрин держав, які офіційно є опубліковані, в яких випадках держава застосовує ядерну зброю, або ось таких от кризових моментів, які були і в 22-му році, якщо пригадаємо, восени навколо російсько-української війни, ядерні шантажі, шантаж Путіна, в принципі, він тоді, як на мене, ну, працював на користь Росії достатньо ефективно. І зараз теж ці заяви про човни. Я не думаю, що, ну, чи можна зробити висновок з такої заяви Трампа про те, що Америка готова переглянути свої підходи і так само рішуче погрожувати ядерною зброєю, як це робить Росія. Чи готова Америка застосувати ядерну зброю в зв'язку з російсько-українською війною, ну, скажімо, захищаючи Україну? Я думаю, що ні, бо Америка не готова набагато менш ризиковані речі робити, ми в цьому пересвідчились вже. Тому я це сприймаю просто як елемент такої риторичної дуелі між, ну, в даному випадку, між Трампом і Медведєвим.
Добре, а ще одна теза, яку висловив Джон Болтон, нагадаю, колишній радник з національної безпеки під час першої каденції Дональда Трампа, він сказав, що Трампу не варто було реагувати, якщо навіть Америка мала би зреагувати на слова Медведєва, який, ну, умовно кажучи, ніхто і звати його ніяк, хоч він і секретар Радбезу Російської Федерації, то це мав би робити не президент Сполучених Штатів Америки, а хтось рангом нижче, тому що, реагуючи на Медведєва, і це, до речі, не перший раз, це вже другий раз, коли Трамп публічно відреагував на щось, що пише Медведєв, Да, ну от він себе типу понижує в рангу, коли реагує на слова якісь чи тексти того самого Дмитрія Медведєва. От Інститут вивчення війни пише, що навпаки Медведєв є частиною кремлівської машини, і відповідно він виконує, ну він ляпає те, чого не здатен або не хоче прямо зараз сказати Путін. От в цій дилемі варто, не варто реагувати рівнем нижче чи навпаки підвищувати ставки, як це зробив Трамп, ну цією погрозою ядерними, ну точніше атомними підводними човнами.
З одного боку, справді, Медведєв навіть, здається, не голова Радбезу, він секретар, а заступник, чи ж зараз чи якось так його посада звучить.
Ну, щось він таке, да.
Тобто це явно не рівень американського президента, щоб на це реагувати, це правда. Але з іншого боку, американський президент цілком може відреагувати на будь-яку ядерну риторику виконання російських високопосадовців. Навіть якщо це будуть не, ну, от скажімо, всередині Росії є достатньо давно розмови про ядерну зброю. Там є традиційно така група людей, які виступають за ескалацію, за, так би мовити, пониження рівня ядерної, застосування ядерної зброї, закликають до того, щоб активніше використовувати ядерну риторику, а можливо навіть і саму ядерну зброю, бо її припинили боятися, це грає проти інтересів Росії. Скажімо, такі люди, як політолог Караганов відомий, да? Тобто не те, щоб Трамп має реагувати на висловлювання Караганова, але він, ну, там вони вплетені в ці процеси, які відбуваються всередині Росії. Цілком на діалог, який всередині Росії йде про те, що робити з ядерною зброєю, на неї може реагувати Трамп. Інша справа, як на це реагувати. Тобто, як на мене, ну, можна написати теж якийсь там пост у Твіттері, можна спробувати поглузувати над Медведєвим чи пожартувати. Це, наприклад, в Україні дуже люблять це робити. Але коли все-таки доходить до ядерної зброї, в світі є консенсус з приводу того, що це дуже серйозно, важливо, і тут краще спочатку робити, а потім вже щось говорити, заявляти і заявляти відповідально. Ну, стиль Трампа, він трохи інший. Я не думаю, що це матиме якусь важливу роль, така його реакція. Але мені все-таки здається, треба стежити більше за діями Сполучених Штатів, ніж за заявами навіть американського президента.
Давайте тепер про човникову дипломатію, чи точніше розподілену паралельними потоками дипломатію. Сказано було Дональдом Трампом, що на запрошення росіян Стів Віткофф має 6 або 7 серпня відвідати Москву. Ну і далі з'явилася інформація, що Кіт Келлог, це теж спецпосланець Трампа, але вже з питань України, має відвідати Україну найближчим часом. От 8 числа має сплинути черговий уже дедлайн для Росії про ухвалення якоїсь, ну, про якісь мирні угоди. І от тепер ця дипломатія, ну, не те, щоб розпочинається, а відбувається черговий її етап. Що ви від цього очікуєте? Чи можна вважати, що там Віткофф привезе, ну, там, умовно кажучи, фінальну версію того, що хоче від Росії американська адміністрація, і скаже, ну, або ви це робите, або там 100%, 500% санкції, чи навпаки там Кіт Келлог, який прибуде до України і скаже, там все, Зеленський, президент Зеленський, вам треба погодитись на отаке, таке, таке, ну і так далі. Що ви за цим бачите, чого очікувати від цих візитів?
Я думаю, що ситуація виглядає приблизно так. Трамп, коли прийшов до влади, він думав, що завершити російсько-українську війну справді буде легко, достатньо лише буде натиснути на обох президентів, показати їм, наскільки вигідніше припинити війну, ніж її продовжувати. Ну і вони погодяться. В крайньому випадку, якщо не погодяться, то можна буде сильніше натиснути на Україну, яка набагато більш залежна від американської позиції, і вона змушена буде погодитись на ті умови, на які Путін теж має його влаштувати, начебто це ті приблизно умови, які просувалися навесні. Потім з'ясувалося, що нічого такого подібного не відбувається, що сторони не погоджуються на це, на такий план, і що у Трампа немає можливості натиснути на жодну з них. І тоді йому нічого не залишалося, як спостерігати за розвитком подій, сподіваючись на те, що з ходом часу, мірою того, як війна продовжуватиметься, зростатиме її ціна, позиція і однієї, і іншої сторони буде якось змінюватися. І от з того моменту виникла ідея, що давайте ми зробимо двох людей, які будуть їздити туди-сюди, ну, відмовимось від ідеї зібрати всіх і домовитись про мир, а просто будемо час від часу перевіряти температуру, так би мовити, і дивитись, а наскільки ближчими стали керівництво в одній і в іншій столиці до ідеї про те, що непогано війну припинити. І тому виник цей формат, в якому Віткофф їздить до Москви, Келлог їздить до Києва і перевіряє, що тут відбувається. Приїхали, коли там вони, кілька місяців тому, здається, щось подібне було. Побачили, що ні, не готові. Путін сподівався на літній наступ, напевно, хотів побачити, що він виліться, чи посиляться позиції Росії, чи можна буде більшого вимагати на переговорах і таке інше. Окей, почекаємо літнього наступу. Зараз от він триває, цей наступ, пройшов якийсь час. Вони приїдуть знову перевірити позиції в обох столицях, що тут відбувається, дізнатись про можливості, внутрішні, можливо, якісь аспекти внутрішньополітичних процесів, де на кого можна натиснути. І роз'їдуться далі чекати ще місяць, коли літо закінчиться. І, в принципі, літня кампанія теж буде близька до завершення, може потім приїдуть ще раз.
Санкції, ну, в те, що цей механізм буде працювати так, що ага, якщо не погоджуєтесь на цей раз, нате вам на остаточну якусь версію перемир'я, то нате вам санкції, покарання і тиск. Я не дуже вірю, бо такі погрози вже були раніше, вони ні до чого не призводили. І справа не в тому, що Сполучені Штати не хочуть натиснути на Росію якось так, як нам би хотілося. Справа в тому, що вони не можуть цього зробити. І в цих умовах начебто треба зробити видимість того, що вони займають рішучу лідерську позицію і, так би мовити, Америка знову велика. Але є серйозні обмеження. Які вони саме, ну, побачимо 8 числа, коли дедлайн пройде, що Трамп реально зможе зробити щодо політики Росії.
Добре, дуже багато оглядачів і аналітиків пишуть, що в принципі нічого серйозного, ну точніше, навряд чи відбудеться щось серйозне до тих пір, поки Китай і Сполучені Штати не вийдуть на свої найголовніші переговори щодо там перерозподілу сфер впливу і взагалі там перерозподілу світу, умовно кажучи. Да, і от в даному випадку там наводять певну лінійку подій. Ну от домовився Трамп з Європейським Союзом уже в протистоянні з Китаю. Скоріш за все, Європейський Союз буде йти, ну, умовно кажучи, у фарватері Сполучених Штатів Америки. До речі, сьогодні зранку видання «Політіко» написало, що Європейський Союз готує санкції проти Китаю за підтримку Китаю Російської Федерації у війні проти України. От чи здається вам, що справді основними переговорами цього року мають стати переговори саме Сполучені Штати – Китай, а до того якихось серйозних рішень ухвалюватися не буде?
Я не думаю, що можна вже сказати про те, що Європейський Союз обрав сторону і приєднався до Сполучених Штатів, буде боротись проти Китаю, бо там складніша ситуація. Але погоджуюся з тим, що ключові рішення і по російсько-українській війні, зокрема, можливі будуть після діалогу і консенсусу якогось між Сполученими Штатами і Китаєм, бо ми живемо в умовах вже, як на мене, біполярного світу. Є дві наддержави, сильніші за решту інших. В них кожної є свої слабкі, сильні сторони, є складний процес зміни співвідношення сил між ними. Він завжди провокує загострення на регіональному рівні, одним з проявів чого і стала, власне, російсько-українська війна. І з якоїсь точки зору це війна, яку ведуть не стільки або не тільки Росія і Україна безпосередньо, але і ці дві наддержави, які, ну, в такий спосіб перевіряють співвідношення сил, можливостей між собою без прямої війни, впливають на союзників, формують коаліції, просувають свій порядок денний і так далі. Тому це важливий фактор, який затягує війну. Той факт, що вона є частиною за більш широкої боротьби за міжнародний порядок. Бо треба узгодити не лише інтереси безпосередньо України і Росії, треба ще і взяти до уваги інтереси різних інших більш впливових країн. Через це я теж думаю, що без домовленостей міцних, так би мовити, компромісних, я не знаю, стабільних домовленостей між Китаєм і Сполученими Штатами завершити чи принаймні заморозити надійно російсько-українську війну буде дуже складно.
Добре, а ви вірите, що зустріч між Трампом і Сі може відбутися у Китаї ось на початку вересня? Тому що нібито відкритим є запрошення для Дональда Трампа. Уже відомо, що туди приїде Путін. Уже сказав про це напередодні президент Сербії, що теж відвідає там переможні святкування 80-та річниця завершення Другої світової війни. А в китайській історіографії це називається День перемоги над агресивною імперською Японією. От їхати до Сі Цзіньпіна, ну, у мене є сумніви, не знаю, чи ви їх поділяєте, про те, що Дональд Трамп наважиться, ну не те, щоб наважиться, а зголоситься приїхати і бути гостем на таких переговорах.
Я цілком припускаю, що можлива така зустріч, і вона потрібна навіть з якоїсь точки зору, бо цей затягнувся період погроз різних випробування міцності один одного, який почався, ну, теж почався, продовжився, в принципі, але вийшов на новий рівень з приходом до влади Трампа. Час настав справді поговорити двом лідерам. Від цієї розмови залежить майбутнє не тільки Сполучених Штатів і Китаю, а і всього людства. І тому ця зустріч дійсно потрібна, і вона була б важливою. Інша справа в тому, чи може вона щось змінити. Бо Трамп готовий зустрічатись. Ми бачили, що він готовий зустрічатися з дуже одіозними політиками, з якими мало хто готовий зустрічатись. І він завжди характеризує ці зустрічі як дуже продуктивні і успішні, але за наслідками вони часто такими продуктивними і успішними не стають. І от питання не в самому факті зустрічі, а в тому, яким буде її результат. Бо, як на мене, все-таки найбільш ймовірний сценарій – це продовження і загострення американсько-китайського суперництва. Чи можна його зупинити? Не можна, я думаю. Чи можна його якось обмежити, домовитись про те, що ці сфери ми не чіпаємо, тут ми ці червоні лінії не переходимо, а про російсько-українську війну давайте завершувати. От здатності сторін досягти такого результату я сумніваюся більшою мірою, ніж в тому, що сама зустріч відбудеться.
Зрозуміло, дякую за ваші роз'яснення. Дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка Микола Капітоненко.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.